Ви дізнаєтесь про найуспішнішу, про найпопулярнішу, про найжаданішу жіночу конференцію сьогодення Women's Day.
Дівчата заряджаються на півроку вперед після наших конференцій.
Як це відбувалося? Бо я впевнений, ви ж не мали е, до цього моменту досвіду створення конференцій.
Такої кількості факапів я не відчувала в жодному своєму бізнесі.
Думаю, ну добре, в Одесі вони зібрали, зараз приїхали в Київ, ну подивимо, а там знову повна зала.
Ми до...
І такі от факапчики льються, льються, льються.
За день до нашого а, заходу у Києві наш хедлайнер, ну, ми, ми,
Як ви тримали удар цього разу? Це були ідеальні чотири конференції.
Ой.
коли Оля Полякова вийшла і, і побачила нашу залу, вона зробила.
Ага. У нас є на відео це.
Так, та, це, це реально. Вони також були просто шоковані, а там тисячна зала і вона повна.